Пережити спеку. Цими днями на Прикарпатті помітно потеплішало. За даними синоптиків, уже найближчими днями температура повітря в Івано-Франківську сягатиме 30 градусів. Як вберегтися від жари, зараз наша Ольга Бабенко розповість.
І коли нарешті так жарко, я кайфую.
Це Олександр. І літо його улюблена пора року. До спеки чоловік звик, тому чекав, аби в Івано-Франківську потепліло.
Я насолоджуюся цією жарою, бо мені так замучив той дощ, бо просто дощ і дощ. Я насолоджуюсь такою температурою.
Проте такі погодні умови не для усіх є комфортними, кажуть медики. Відтак до виходу на вулицю у літню пору радять ставитися з обережністю.
Під час спеки є підвищена сонячна активність. Тобто з 11 по 17 годину бажано без крайньої на то потреби не перебувати під прямими сонячними променями.
Якщо ж вийти з дому в обідню пору таки довелося, варто обирати світлий та легкий одяг з натуральних тканин. А також не забувайте про головний убір та прохолодні напої. А ще, наголошує Ірина Поясник, влітку обов'язково потрібно пити багато води.
Норма води протягом доби 30 мл на кілограм ваги тіла. Тобто це не означає, що це зараз ця потреба в воді має бути випита. Це може бути випито має бути випито протягом усього дня. Тобто, якщо людина відчуває, що в неї є більша потреба випити, то тоді вона може собі ще допити цю потребу у воді.
Якщо ж хочеться чогось солодкого, можна приготувати мохіто.
Ми можемо його робити декількох видів. Ми можемо робити суто на малині, також гарно смакує, насичений смак, на лохині, також зараз якраз сезон, може бути навіть грейпфрутовий мохіто, тобто це потрібно вичавити фреш з грейпфруту і змішати з іншими інгредієнтами класичного мохіто. Буде смакувати ще, напевно, найбільш тонізуюче, оскільки грейпфрут сам дуже цікавий за смаком, він кисленький і гіркуватий. В поєднанні ще з лаймом і з м'ятою буде прям ідеально.
Ми ж готуватимемо напій з полуницею.
Для нашого мохіто нам потрібна полуниця, лайм і м'ятка. Все ми закидаємо в наш стаканчик. У нас є такий манлер, ним треба все перетовкти.
Далі додаємо лід та солодку воду.
Це може бути альтернатива і мінеральна вода, хто любить менш солодке. І декоруємо наш напій. Це м'ятка і свіжа полуниця. Все, наше мохіто готове.
А ще у спеку особливо обережними мають бути люди, які перебувають у зоні ризику. А це діти, вагітні, люди похилого віку та ті, у кого є хронічні захворювання.